Привіт усім! Для чого потрібно прославляти Бога на молитві? Прославляти Його і дякувати Йому. Коли прославляєш Бога, славиш Його, говориш своїми устами, який Він є, який Він славний, який Він величний, що Він зробив, що Він створив небо, землю, дав нам життя, що Він зробив для нашого відкуплення. Все це промовляєш, прославляєш Його за це. Коли ти перечисляєш всі ці речі, ти це говориш своїми устами, промовляєш це своїми устами, і ці слова наповнюють тебе також самого. Ти починаєш краще бачити Бога, краще розуміти, який Він є, що Він дійсно такий величний. Твоя віра від цього зростає, тому що все, що ти промовляєш про Бога, воно якби пробуджує твоє життя, воно пробуджує твою віру. Віра твоя зростає, а також це спричиняє це, що страх від нас тікає. Це проганяє страх. Бо віра, вона від слухання, а слухання від Слова Божого. І промовляючи таким чином Боже Слово своїми устами, твоя віра зростає. Віра в Бога, віра в те, що Він дійсно всесильний, що Він все може, і Він хоче, і робить, і зробив багато чого для нас. А віра – це саме те, чого очікує від нас Бог. Бо саме через нашу віру якраз і проявляється Боже Царство в нашому житті. Будьте благословені.